Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 7 березня, 377-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. СБУ ловить не тільки зрадників, але на днях в Одесі накрили цех, де займалися підробкою парфумерії та різної тютюнової продукції. Щоб ви розуміли масштаби, то там так званої парфумерії більше 2000 літрів. Збували це все через 7-й кілометр, різні служби доставки і магазини в других областях України, не тільки в Одеській області. А так в Одесі все добре, все як завжди. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все добре, але сьогодні та, скоріш за все, завтра в водосистему Миколаєва будуть подавати воду зі зниженим тиском. Можливо, так планують перепід'єднати водосистему Миколаєва до водопостачання з Дніпра. Ну, будемо бачити це за пару днів. Сподіваюся, в Миколаєві нарешті з'явиться нормальна вода з крана, а не оце от солоне незрозуміло що. В Миколаївській області продовжуються обстріли Очакова, там загиблих та травмованих немає, але знову СБУ стала героєм новин. Цього разу в Очакові вони затримали російського агента, який намагався схилити мера Очакова до співпраці з окупантами. Росіяни обіцяли меру Очакову якусь високу посаду в разі захоплення ними міста. Але про яке захоплення міста може йти мова? Росіяни хоч би на карту дивилися, то в них очікування захоплення Очакова, а в реальності вони риють окопи в Криму. Ну, типові росіяни. В Херсонській області росіяни теж продовжують свої обстріли, але там за минулу добу загиблих немає. 4 людини отримали поранення, що вже ж теж погано. І росіяни продовжують по Дніпру кататися на крадених моторних човнах, а ЗСУ продовжують їх знищити. Минулої доби два отаких плавзасоби пішли на дно. Тільки Дніпро забруднюють. Ніякої користі від росіян нема.